Україну очікує масштабна мобілізація в дві тисячі двадцять четвертому році. Про це написав журналіст Павло Казарін. Я, чесно, не знаю, хто це, я намагаюся не слідкувати за ними, але він захищає Україну, моя йому повага, якщо це дійсно так. І ось він написав, що він про це думає. Для того, щоб вести війну, країні потрібні три ресурси, пише він. Гроші, зброя та люди. І якщо перші два ресурси нам можуть поставити наші союзники, то єдині люди, які здатні захищати країну, живуть в Україні. Бога з машини не буває. Ймовірно, два роки відносної тилової стабільності угу, привчили людей до думки, що війну можна пережити, не стикаючись із нею. Ймовірно, ви просто жили за, ви жили два роки в борг. І тепер настав час цей борг повертати. Ось так написав Казарін. Знаєте, я завжди говорив про те, що Україна має, мусить і зобов'язана, раз так вже сталося, захищати себе від зовнішнього ворога. Але оці ідеї про те, що я жив в борг, або хтось жив в борг, а тепер ми його маємо віддавати, це такі собі, знаєте, мотиваційні е, штуки. Е, хотілося б, щоб борг віддавали також і ті, хто цей борг, цим боргом скористався максимально. Знаєте, хто за роки незалежності побудував собі маєтки, хто вивчив своїх дітей за кордоном в елітних школах, хто накупив собі автомобілей, коштовностей, купив собі житло на різних островах, а може й цілий острів. От нехай вони і їх діти, їх нащадки, вони вже повиростали, ці діти. Ми бачимо, як діти чиновників борг віддають за кордоном, на яких вони автомобілях їздять і якою мовою вони, до речі, говорять, і куди вони посилають журналістів. Ось колег пана Павла, коли ті намагаються хоч перестріти хоч кого-небудь. Там ось я бачив відео, як син помічника якогось там, незрозуміло кого, чиновника маленького, як він живе там, за кордоном. І він не впахує там менеджером і касиром, ні. Він живе безтурботним життям. Дівчата, шикарні автомобілі, рубашечка, так, щоб у нього тут все видно було. Він борги віддавати не буде. Борги будуть віддавати звичайні українці, які з боргів мають тільки кредити, мають тільки іпотеку, якщо їм ще її дали, і турботу за дітей, яких вони не вивезли. Тому давайте не будемо ось такими речами кидатися про борги. Українці захищають свою країну. І